ВІДСВЯЧУВАВ від мобілізації сан диякона за десять тисяч доларів. Росіянин-збочинець гвалтував дитину. Дебоширив на вокзалі, відгамселив прибиральницю. Автомат, гранатомет, боєприпаси, арсенал зброї у гаражі.
Ківерцівська громада прощалась із героєм. На тридцять другому році життя загинув мешканець села Яромель Ігор Максимчук. Оборонець був мобілізований до лав Зе Ес У у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Був навідником розвідувальної роти. На жаль, захисник поліг за Україну ще двадцять дев'ятого травня минулого року на Харківщині. На щиті старшого солдата зустріли у неділю. Спершу жалобна процесія прибула у Ківерці на перехрестя вулиць Пилипа Орлика та Луцької для молитви. Потім із захисником прощалися біля його рідної домівки у селі Яромель. Героя відспівали у Свято-Троїцькому храмі села Тростянець. Останній спочинок Ігор Максимчук знайшов на Алеї Слави Ківерцівського міського кладовища. У захисника залишилися згорьовані батьки.
Востаннє рідним містом, не в строю, а у тиші та болю. Луцьк віддав останню шану Анатолію Хабовцю. Він народився у мирному вісімдесят четвертому та свідомо обрав шлях воїна у дві тисячі двадцять першому. Він не встиг створити власну сім'ю, але мав велику родину – Україну, заради якої жив і за яку воював. Тривалий час рідні сподівалися на диво. Анатолій вважався безвісти зниклим, та надія поступилася болю. Прийшла звістка про загибель.
Не встиг долю свою знайти, не встиг сім'ю завести, дітей. Така доля в нього, значить, була. Він все хотів, він казав, він думав, що ще жениться, ще встигне, потім війна, вернеться з війни. Не встиг. Було, все було, де жити було, все. Тепер вже нема кому жити. Дождалися, десять місяців шукала я його, чекала. По всіх групах шукала, і живим шукала, і мертвим. Збіг Д Н К частковий був. Опізнали по фото, мій чоловік опізнавав, бо фото страшні. Мама речі опізнала. Вернувся додому, буде нам куди ходити. Слава Богу, що вернувся, бо багато ніколи не вернеться, там і остануться на полі бою. Ми його знайшли.
Анатолій Хабовець – син, брат, товариш, лучанин, який у найважчий час став на захист рідної землі. Він готувався захищати країну ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ми прожили з ним тридцять років на одній площадці. Золотий хлопець до Послушний. Він працював, і там прийшло одного хлопця з охорони на навчання послати в ту, в Десну. І там хлопчина був з двома дітьми, і він. І він каже, я не жонатий, в мене нема сім'ї, я піду на той місяць на навчання, а ти вже будь коло дітей. Отакий добрий хлопчина, розумієте? І пішов, і в четвер вже, в понеділок вже е, мав бути місяць, як він закінчував на навчання, а в четвер почалася війна. Все. І він так остався по сьогоднішній день.
У соборі Святої Трійці молитовною тишею говорять не стіни, говорять серця. Вони говорять прощавай і дякую. Дякую за кожен прожитий нами день, який він відібрав у війни.
Анатолій Володимирович був спокійний, доброзичливий хлопчина, дуже уважний до батьків, до роботи відносився хорошо. І пішов в армію, нікуди ніколи не відхилявся, не уклонявся, а йшов захищати батьківщину свою. Він дуже розумний був, і ми його запам'ятали як настоящого воїна, захисника батьківщини.
Його шлях завершився на війні, але пам'ять про нього житиме у серця тих, кого він захищав.
Я хочу щире співчуття висловити не тільки моєму другу, але тим людям, які ще чекають своїх солдатів в не, не, невідомості. І так кращі сини уходять. Але в нашому серці є пам'ять.
Бога просіть, Бога моліть, Бога моліть, тому що ми чекали десять місяців. десять місяців ми чекали. Моліть Бога, щоб прийшли, <laughs> щоб тіло приїхало хоч. Що ж, живенькі хай приходять, хай.
Після відспівування Анатолія Хабовця провели в останню дорогу, поховали героя на кладовищі у селі Рованці. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Летальна Д Т П у Луцьку на вулиці Магістральній. Керманич автобуса «Volvo» насмерть збив п'ятдесятивосьмирічного пішохода.
Водій автобуса допустив наїзд на пішохода, який рухався у попутному напрямку. Внаслідок наїзду чоловік від отриманих травм помер на місці події. Водій перебував за кермом тверезий. Слідчі внесуть відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Під час слідства і з'ясують усі обставини цієї автопригоди.
Не поділили дорогу, мотоцикліст в'їхав у автівку. Де Те Пе сталося на Волині на автодорозі Луцьк-Львів. Як з'ясували патрульні, керманич двоколісного не впорався з керуванням, не дотримався безпечного бокового інтервалу та врізався у «Фольксваген», що рухався попереду. На щастя, без постраждалих. Але на цьому історія не закінчується. Під час перевірки документів з'ясували, що мотоцикліст не має права керувати транспортом цієї категорії. На керманича склали відповідні адмінпротоколи. П'яний водій в'їхав у паливну колонку. Де Те Пе сталося у селі Сирники Луцького району на території автозаправки. Керманич машини ВАЗ їхав заднім ходом і, як то кажуть, не вписався. Коли ж патрульні почали спілкуватися з водієм, виявилось, що той під градусом. Алкотестер «Драгер» показав одна ціла сімдесят чотири сотих проміле. На водія склали адмінпротоколи за керування автівкою у стані сп'яніння і за порушення правил дорожнього руху, що призвело до Де Те Пе. Далі чоловік постане перед судом.
Громадянин Росії, що мешкав у Луцьку, неодноразово гвалтував малолітню дитину. Правоохоронці з'ясували, що збочинець, який гостював у помешканні малолітньої, вночі залазив у ліжко до сплячої дванадцятирічної дівчинки та гвалтував її. Свої злочинні дії щодо малолітньої здійснював у жовтні двадцять третього та березні двадцять четвертого року. З самого початку розслідування гвалтівника тримали під арештом. Відомо, що чоловіку тридцять чотири роки, раніше він був неодноразово судимий. Вирок суду першої інстанції, яким його було засуджено до позбавлення волі, оскаржував у апеляції, однак йому не вдалося пом'якшити покарання. Прокуратура відстояла максимальний термін, який передбачений санкцією статті Кримінального кодексу за зґвалтування дитини.
Засуджений перебуває під вартою. Наступних п'ятнадцять років він проведе у місцях несвободи, адже вирок щодо нього набрав законної сили.
Моторошна подія сталася одинадцятого грудня минулого року. У стані алкогольного сп'яніння чоловік похилого віку так ревнував свою дружину, що побив до смерті. п'ятдесятидев'ятирічна жінка померла на місці. Ревнивець раніше притягувався до кримінальної відповідальності за умисне вбивство. Суд першої інстанції присудив чоловіку вісім з половиною років ув'язнення. Той не погодився із вироком та подався до апеляції.
Суд апеляційної інстанції погодився із позицією прокурорів та залишив в силі вирок шістдесятитрирічному волинянину, визнаному винуватим у заподіянні дружині тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили її смерть.
Цілий арсенал зброї та боєприпасів поліцейські виявили у гаражі сорокавосьмирічного лучанина. Правоохоронцям стало відомо, чоловік може незаконно зберігати зброю. У його гаражному приміщенні провели обшук і знайшли багато зброї. Зокрема, автомат А К сімдесят чотири із великою кількістю набоїв, ручний протитанковий гранатомет із боєприпасами, кілька десятків ручних гранат і корпусів різних типів, запали до них, три комплектні протипіхотні міни та сигнальний пістолет із набоями. Всю зброю та боєприпаси вилучили та спрямували на дослідження. Її походження встановлюють. Лучанина затримали, йому повідомлено про підозру. Чоловіку загрожує до семи років неволі.
За даними слідства, священнослужитель з Волині гарантував військовозобов'язаному висвячення у диякона однієї з церков і виключення з реєстру оберіг. Надання відстрочки від мобілізації як священнослужителю мало відбутись за десять тисяч доларів США.
Цю бізнес-ідею реалізувати фігуранту не вдалося. Слідчі поліції та працівники Де Бе Ер і спеціалізованої прокуратури викрили спритника на гарячому. Сам священник мешкає в Луцьку, а парафію має у Володимирському районі. Надання сану і вплив на службових осіб районного ер те це ка та ес пе він оцінив у десять тисяч доларів.
Щоб надати такому висвяченню вигляду справжнього, отець пропонував придбати спеціальний одяг, а також рекомендував вивчити певні біблійні тексти. Частину коштів у сумі вісімдесят тисяч гривень він отримав на банківську картку, решту – вісім тисяч доларів США – готівкою під час особистої зустрічі.
У помешканні священнослужителя та автівці пройшли обшуки, виявлено та вилучено засоби зв'язку, банківські картки та інші речові докази.
Його дії кваліфіковано як одержання неправомірної вигоди за вплив на службових осіб, поєднане з вимаганням. Наразі прокурори подали до суду клопотання про обрання для підозрюваного запобіжного заходу.
Чоловіку у разі доведення його вини світить до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хуліганив, розбив вікно довідкового бюро та відгамселив прибиральницю. Такий погром влаштував уродженець Закарпаття ще у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року на місцевому залізничному вокзалі у Ковелі. За матеріалами справи усе трапилося у передобідню пору на вокзалі, коли чоловік раптово почав грубо порушувати громадський порядок.
Тримаючи в лівій руці твердий предмет, вдарив ним по склу вікна довідкового бюро, внаслідок чого розбив його. При цьому останній гучно висловлювався нецензурною лексикою у присутності людей, які перебували у приміщенні.
Проте, коли ж прибиральниця вирішила зробити йому зауваження та заспокоїти, той же одразу накинувся з кулаками і на неї, наніс їй два удари по голові.
Після чого кинув в її сторону металевий смітник, який пролетів повз. В подальшому хуліган, тримаючи в лівій руці дерев'яну палицю від швабри, якою здійснювалось прибирання, умисно наніс нею три удари по правій руці жінці, два удари по її голові, почав хапати потерпілу за руки та одяг, в ході чого вона впала на землю.
Однак і це не змусило хулігана зупинитися. Вже як жінка лежала на підлозі, удари продовжували сипатися по рукам, спині та голові. Спочатку дерев'яною палицею, а згодом вже і руками. Внаслідок таких дій прибиральниця отримала численні травми.
Гематома голови справа, пошкодження зв'язок правого променево-зап'ясного суглобу з гематомою правого передпліччя, множинних садин правої щоки, синців правого та лівого стегон, які за ступенем тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткочасний розлад здоров'я.
Однак, коли ж обвинувачений вже закінчив з потерпілою, далі знову взявся трощити вокзал. Кидався відрами, розламав об підлогу швабру, якою надалі і розбив скло дверей. Тим самим заподіявши майнову шкоду вокзалу. За влаштований дебош чоловік буде відповідати по букві закону. До слова, обвинувачений вже не вперше має діло з криміналом. Він неодноразово притягався до відповідальності, має непогашену судимість, до речі, за схожою ситуацією. Умисне легке тілесне ушкодження. Тільки ж тоді він відзначився у Києві. На суді першої інстанції у скоєному чоловік свою провину визнав одразу. В якості покарання суд зобов'язав його сплатити сімнадцять тисяч гривень штрафу. Однак з таким вироком не погодилася сторона обвинувачення та подалася в апеляцію. Чи перегляне Феміда своє рішення, дізнаємося згодом. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
У кожного своя професія, є й ті, у кого спеціалізація – гаманці. Щоправда, чужі і бажано не в кишені, а в руці, бо ж легше схопити. Але чи може змінитись професійний грабіжник? Випадок, який стався у Луцьку, радше свідчить зворотне. Лучанин повертався після роботи додому, ішов між будинками і хотів покласти свій гаманець до кишені. Недалечко йшов якийсь чоловік, навіть не міг подумати, що станеться за мить.
Проходячи повз потерпілого, шляхом ривка відкрито викрав гаманець чорного кольору, після чого дістав з нього грошові кошти в сумі одна тисяча п'ятсот гривень, викинувши гаманець на землю та усвідомлюючи факт його викриття потерпілим, який намагався його затримати, продовжуючи свій злочинний умисел, втік в невідомому напрямку, утримуючи грошові кошти при собі.
Ким виявився невідомий спритник, згодом встановили. З'ясували, що у того за плечима вже не один грабіж. Чоловік встиг відсидіти у в'язниці. Цього разу воєнний стан, тож покарання серйозніше, але обвинувачений не розгубився. Заявив, що гаманець він не вирвав, а підняв, гроші взяв, бо, мовляв, так вийшло. Тільки чомусь сума у нього триста вісімдесят п'ять гривень, а у потерпілого тисяча п'ятсот гривень. Як то кажуть, когось обрахували, але хто кого.
У першій інстанції обвинуваченому дали сім років ув'язнення. Той просить значно зменшити йому кару. Адвокат зауважує, що той прийшов з повинною.
В ході свого допиту, в ході дебатів, шановний суд висловив щире каяття, вибачився перед потерпілим, відшкодував відповідно збитки йому. То що, як не відшкодування збитків може свідчити про щире каяття, тобто його психічний стан до цієї події. Крім того, шановний суд, він не відмовлявся від давання показів. В ході до спочатку слідчим не подобалося, що в нього в них відрізнялися, то його покази відрізнялися від бачення сторони обвинувачення.
Дуже шкодую за те, що зробив. Щиро каюся, з потерпілим вибачився, він мене просив.
Але виявляється, що гроші потерпілому повернув не сам підсудний, а його співмешканка. Напевно, щоб хоч хтось виявився відповідальним.
Обвинувачений свою вину не визнавав. Під час судового розгляду його співмешканкою було відшкодовано завдані матеріальні збитки потерпілому, і в тому випадку обвинувачений частково визнав свою винуватість. І неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Належних висновків не зробив, тому відбувати покарання належить саме у вигляді позбавлення волі.
Кажуть, що кожен заслуговує на другий шанс, але у цього чоловіка то вже третій чи четвертий. Судді йому не повірили, залишають семирічне ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Цей чоловік – волинський підприємець, займається пасажирськими перевезеннями. Їхав на «Мерседесі» у Турійську і потрапив на очі поліції. Серед білого дня копи, кажуть, почули від нього алкогольний душок. Місцевий суд оштрафував підприємця, але той намагається оскаржити постанову. Стверджує, що був тверезим. Драгер, що ні. Суддя диву дається, як то так твереза людина не захотіла поїхати на освідування в медзаклад.
Показала, дихай, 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 я дихав. А більше я доповнити нічого не маю.
Ну, а в медичний заклад чому не поїхали? Сказали хлопці, щось у вас не те, я тверезий.
Та мова пройшла, що там все нормально, ну нормально, нормально, то в мене маму є хвору.
Ну, теж нормально, якщо що.
Ну, повірив людям, а.
Людина є твереза, нормально, і в ітогі такі наслідки, як сімнадцять тисяч штрафу і позбавлення права керування.
Як чуємо, водій кілька разів дихав у мундштук. Драгер показав одна ціла сімдесят дев'ять сотих проміле. Це майже у дев'ять разів більше допустимої норми. Водій переконує суддю, що спиртного не вживав. Мовляв, просто хвилювався, бо в нього хвора мама. Які результати спочатку показував драгер, вже не пригадає.
Я не пам'ятаю, там, ну, то, що вони хотіли, не було. Це вже було двадцять дев'ятого січня Я там був прибитий тим, що в мене мама там живе. А причина зупинки була, що я не включив правий поворот, як і він почав мені за якийсь запах, за якийсь щось там розказувати. Давайте дамо трубку, запах в машині.
Ви відразу погодилися на драгер, так?
Ну так я в адекваті, то що мені було щось там, не хамив, не газував, нічого, що мені було щось там йому доказувати.
Угу. Захищати водія підключається і адвокатка. Її аргумент – в алкотестера минув строк дії свідоцтва про державну реєстрацію. Значить, і результат сумнівний.
На мою думку, він не може застосовуватись при встановленні стану сп'яніння водіїв. Термін останньої перевірки калібровки зазначеного алкотестеру, який вже минув більше ніж за шість місяців. Чотири рази працівники поліції використовували один і той же мундштук до алкотестера, тобто чотири рази особа дихала один і той же мундштук, що могло чітко, відповідно, що могло спотворити результати зазначеного алкотестеру.
Але попри усі спроби вивести цю справу на тверезу доріжку, суд не оцінив теорію «драгер не авторитет».
Апеляційну скаргу захисника особи, щодо якої складено протокол, залишити без задоволення постанову судді Турійського районного суду Волинської області від дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року без змін. Постанова набирає законної сили негайно після її винесення, її остаточно оскарженню не підлягає.
Чоловікові призначили штраф сімнадцять тисяч гривень і на рік позбавили права керування автівкою. Тепер бізнесменові пересідати на таксі чи маршрутку або ж наймати персонального водія. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Зранку на сільській дорозі уже чути гул трактора. Віталій Касянчук вивіз черговий причіп зібраної картоплі. Люди спішать, аби встигнути до дощів.
У нас сільське биття, картоплю копали. Е, ну, з поля їду, привіз картоплю, і вже зараз треба прицеп другим людям. Другим їдемо Карпати картоплю. Все, бо, ну, ну брата, брата мого, але ну, ми рядом живемо такої, ну, пользуємося, коротше, як то можна сказати.
Ваш тракторець?
Один, і він, я коли треба, потрібно.
Який цього року врожай картоплі?
М, як зрівняти з десятиліттями, це дуже хороший урожай. Це гарніший, мабуть, що зараз років п'ять, то точно. Бо є, що накопують люди гради. Може, в когось десь не вродило, але більшість вродило людей.
У селі Межисить на Волині уже завершують сезон збирання картоплі. Хороший врожай не завдяки погоді чи техніці. Людська праця – ось головна запорука.
Праця і удобрення. Це дуже турботна робота, тут кажуть, біля її. Треба походити.
Багато тримаєте городу, багато садите.
Даже не знаю, як вам сказати. Ну, є гектарів до двох маю. Зернові, трави, картопли, морква. Все. Все так, як, як обично.
А раніше більше тримали чи, чи так само?
Ще більше тримав. Ха-ха.
Картоплі було до гектара, зернових озимих почти мало що до гектара, і ще плюс ярових. Тоді, як би зараз, так би ні, ніколи б не виконав би, навіть. Тоді був молодший.
А тут, на другому кінці села, на подвір'ї, у затінку працює подружжя пенсіонерів Тетяна та Василь Приймачуки. Перебирають руками, що вже не слухаються, як колись.
Вибрали всю картоплю, тепер перебираємо.
І як цьогорічний врожай?
Ну, в середньому по районі. <laughs> Ну так, нічого. Може бути, ще може бути.
Як минулого року гірша була?
Ну, минулого, можливо, і гірше було. Так.
То це оце...
Де вище трошки краще, де нижче було трошки. Так.
А скільки садите?
Ну, двадцять п'ять сотих. <laughs> двадцять п'ять соток. Колись була більша сім'я, ми до гектара садили.
Як справлялися?
Нічого, справлялися. А вже тепер постаріли. <laughs> Та й вже <laughs> то й так собі.
Люди отримують зовсім мізерну пенсію, тож сподіваються хоч трішки вторгувати з тієї золотої картоплі, щоб було чим за світло заплатити. Саме так виглядає їхній заслужений відпочинок, щоденна тяжка праця.
Собі ми стільки не з'їмо, ясно. <laughs> Пару сіток на продаж буде, можливо. <laughs> Велика насінка і маленька. <laughs> На здачу їсти, садити на слідуючий рік, а це для свиней.
Хоч не хоче, мусиш. Виживати треба.
За три тисячі пенсії не
А.
Да.
Скільки пенсія у вас?
Три, а скільки?
Що за ту пенсію можна купити? Що можете собі дозволити?
А що, хліба, <laughs> світло, газ і то не хватить.
Хоча картопля у людей вродила файна, більшість селян заробити на ній не зможуть. Кажуть, перекупи занижують ціни на бульбу, а витрати, щоб її виростити, з'їдають весь прибуток.
Якщо ми виготовляємо, вроді би стараємося, стараємося, щоб гарний був урожай, чистий, хороший. Но закупщики в нас просто за, за безцінь забирають.
По чому беруть?
Зараз була остання ціна картоплі по вісім гривень.
А затрати ж її виростити на пальне, певно, що?
Я навіть думаю, що ми в програші. Якщо врахувати людину, яка оре трактором, наймаючи, сіє наймаючи і ще й купляє міндобрива або гної, це буде дуже затратно.
Попри все, люди не впадають у зневіру. Тут досі діє неписане правило. Сьогодні ти допоміг, завтра тобі.
Але от мене вчора просто забіглися сусіди, перебрали картоплю, ту, що викопали, буквально за дві години, за три. Їх картопля такої десь Підбіжимо, поможемо. То ж то ж не, не в гурті, знаєте, і кажуть, і батька легше <laughs> побороти. Але ж так і легше так, отак і робимо, стараємося.
Урожаї є, руки працюють, добрива подіяли. Але у фінансовому підсумку селяни знову залишаються на межі мінімуму. І попри це виходять на поле щороку з тими ж надіями, з тим трактором, з тими ж спрацьованими руками. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку продовжують готуватись до можливих надзвичайних ситуацій у сфері енергетики. Одне з ключових підприємств міста Д К П «Луцьктепло» отримало ще одну сучасну когенераційну установку. Обладнання дозволить одній з найбільших котелень міста працювати автономно навіть у випадку повного знеструмлення. Нову когенераційну установку, вироблену у Німеччині, підприємство «Луцьктепло» отримало як міжнародну технічну допомогу від ГІЗ ю ей у межах проекту «Німецька зимова допомога».
По-перше, це енергетична незалежність нашого об'єкта. По-друге, це шалена економія в коштах, тому що собівартість сьогодні електричної енергії, виробленої на когенераційній установці, вона майже вдвічі менша, ніж ринкова ціна на електричну енергію. Загалом це буде третя локація підприємства, де працюватимуть когенераційні установки в опалювальному періоді. Очікуємо, що вже в цьому опалювальному сезоні вона ближче там, грудня місяця, очікуємо, що вже вона буде в роботі.
Вартість обладнання близько двадцять два мільйони гривень. Установка працює на природному газі та дозволяє одночасно виробляти як тепло, так і електроенергію. Нову установку буде спарено з раніше отриманою когенераційною системою, яку Д К П «Луцьктепло» отримало від ю ес ей ай ді. Загальна електрична та теплова потужність двох установок складе один і сім мегаватт.
Котельня, яка буде забезпечена електричною енергією, забезпечує близько сорок п'ять відсотків мешканців міста тепловою енергією. То тому на випадок блекаутів, ну і не тільки на випадок блекаутів, ця установка буде працювати цілодобово, вона буде працювати безперервно, звичайно, за виключенням там певних моментів на її обслуговування. Всі ці три установки будуть працювати в одному комплексі енергетичному для забезпечення електричною енергією найбільшої котельні міста.
Установка нового обладнання не лише підвищує енергетичну стійкість Луцька, але й дозволяє ефективно використовувати ресурси, економити кошти та забезпечувати мешканців теплом навіть у критичних умовах.